Всім доброго ранку, 17 листопада, і ось у нас вже теж почали виключати світло. А ще нема 10 години, світло пропало. Не знаю, чи це відключення, чи десь щось будуть ремонтувати. Ну, коротше, йдемо на акумуляторі. Саме для таких моментів я завжди тримав акумулятор в буфері. Так, погодка аншлаг. Ще який. В общем, ось так. Так, тут у нас 96% маємо. Ось так, для таких моментів. І ось тримав буфер. Так, камінчик розгорівся, ось так. До речі, треба прикрити тягу трошки. Ось так, бачите. Ніякої електроенергії. Коротше. Ось тут чистив попіл. Трошки ще не помив, коротше, не вспів. Зараз помиємо. Так, що у нас з температурою? Не знаю, там видно 17,8, я так розумію. Поки що. Ну, майже 18 градусів. Ось так. Ось поки що так блекаут. Добре, що це в день. Думаю, що може трошки сонечко вискочити, але надії великої немає. І так, уже майже 11 година. В каміні горить. Так, температурка. Так, температурка у нас уже 19,1 градус. Трошки воно поганенько видно. Ось є 19,1. Так, їсти приготував. Все, в принципі, зробив. Маємо 88%. Коротше, 10%. Ну, 9 з'їло за цей час, поки я знімаю. Так, по сонцю у нас дупель пусто. То воно є, то його взагалі нема. Таке собі. Перше ще було трошки, вроді би, як 90 Вт. Зараз вже немає нічого. Але будинок всього лише 117 споживає. Нікого нема, хто в садіку, хто в школі. Роутери. Там десь на десь комп'ютер. Ось так. І так, 19 листопада. І знову у нас зранку немає світла. А ми вже тут, коротше, готуємо їсти. Ще поки що кухні немає. Тут має бути кухня, поки що ще немає. Але ми вже щось тут готуємо. Так, що тут у нас 73% на акумуляторі. А погода якась ось така похмура. Передавав, що буде сонце, але. Ну, може, ще якісь прояснення зараз будуть, не знаю. Так, плитка бере кіловат.
Ось так. Поки що світла немає. Коли буде, точно не знаю. Ось звідти не видно, щоб було якесь прояснення. Хоча якось небо трошки посвітлішало. Так, ну ось зараз запаримо кофійок на плитці. Їда вже готова. Так, по сонечку вже щось починає йти. Ось тільки сказав, 5 минут пройшло, і ось ми вже маємо 530 Вт. Це у нас десь 10 година. 19 листопада, вже 8 година вечора, світло виключили. Так, будинок потребує 500, трошки більше ніж 500 Вт. Акумулятор 99%. Опалення. Ось камін. Опалює три кімнаті, коридор, коротше. Та, тут кімната велика. У нас зараз тут 20,1 градуса. Ну, коротше, 20 градусів. Так, 20 число, 20 листопада, точніше. Так, поки що ще світло є. З 5 до 7 години світла не було. Тепер заряджаю акумулятор. Там вночі дещо включали. Заряджаю струмом 10 ампер. Ось світло є. Тепер включив бойлер. На ніч я його виключаю. Не знаю, напевно, думаю, що прийдеться, певно, його інколи включати і на ніч, тому що ось зараз повністю він холодний, треба його нагріти. В 10 годині знову виключать світло, тому у мене є ще десь приблизно 2 години. Ось зараз потребує будинок майже 2,3 кВт, 173 вольта у мережі. Так, сам будинок потребує 1,5 кВт, ну і решта ми заряджаємо акумулятор. Так, за 20 днів у нас сонця зайшло всього лише 100 кВт. Причому десь 42 чи 43 зайшло на будинок. Решта це чистими. Решта це у нас брудні розрахунки. Зараз поясню чому. Ось бачите, заряджаю зараз акумулятор 10%, хоча на інверторі показує 9, ну це не важливо. Маємо вже 85-86%. Так, а чому це самі брудні розрахунки? Тому що оцих 43 кВт, що зайшло чисто, А, скажімо так, ось ці брудні розрахунки лишилися, решта. Звісно, що нам треба було заряджати акумулятор на роботу інвертора, але це не вся напруга, що потребує інвертор. Наприклад, так порахувати там з 57 кВт. 57 кВт — це також входить різниця роботи цього стабілізатора. Тобто ми беремо до розрахунку вхідний і якби вихідний після інвертора і стабілізатора. Тобто оцих 57 кВт, мало того, що це бере інвертор, так ще це потребує сам стабілізатор на стабілізацію. Тобто стабілізацію ми маємо відняти від цього, і тоді ми получимо точний показник тут. Ну так це ми зробити не можемо, тому що у нас є ще інвертор трохи потребує, і це, коротше, там змішується, і різниця між цими двома лічильниками в чистій енергії це виходить всього лише там 43 кВт із 100, які зайшли з панелей. Тому стабілізатор, він таки може на день, якщо, наприклад, як зараз, бачите, ну поки що нормалізувалося вже 190 вольт. А взагалі-то на день, якщо світло погане, за 24 години, я так думаю, що він легко 2,5-3 кВт може спожити на вирівнювання напруги. Тобто ось так, не вся різниця між цими двома показниками, це робота інвертора, бо мені в коментарях писали, так це все потребує інвертор, це дуже багато. Ні, це ще потребує сам стабілізатор. Ну, звісно, знов таки, потреба його, чим більше навантаження на нього, чим більше навантаження на нього, і чим менша напруга у мережі, тобто, якщо б тут було 160 вольт, і я би брав 2,2 кВт, то, звісно, він би при стабілізації набагато більше брав на себе електроенергії, бо йому треба було стабілізувати у нормальну напругу 230 вольт. Він у мене стабілізує на 230 вольт, але він, ну, скажімо, якби пригає. Бачите, зараз 216, 220, 215, коли перескочить в ньому тиристори, по-моєму, чи сімістори, мені здається, що тиристори, я точно не пам'ятаю. От коли ступінь перескочить, то на початку ступені у нас 200, 225, 230 вольт. Ось бачите, переступила ступінь вже 227, якби ось так. Ось такі реалії. В принципі, нічого. Далі будемо бачити, як сьогодні у нас буде зі світлом.
І так, 20 листопада і ніч. Тепер нам дали тільки світло. Вдень теж виключали. Включали буквально на півгодини, щось таке до години. І зараз ми маємо в мережі 138 вольт. До речі, це вже відео про стабілізацію. Ми плавно, плавно перейшли, бо в теперішній час це теж важлива тема. Ось така у мене норма 9000. Ну, вирівнює вона, я так розумію, максимум це 7 кВт. Ну, у мене тільки у розетці, скажімо так, лічильник розрахований на 5 кВт. <clears throat> Так, бачимо 138 вольт, нагрузка на будинок 3,3 кВт. Зараз у мене заряджається акумулятор і включений бойлер. Ось бачите, будинок потребує от майже 2 кВт і 19 амперами я заряджаю. То вже навіть більше, ніж 3,3 кВт. Ось напруга трошки стабілізувалася 142. Ось бачимо тут 140. Так. В принципі, все нормально. Давайте перейдемо до акумулятора. Так, акумулятор. Що тут у нас ми маємо? 61%. 2 години назад він мав 90, якщо я не помиляюся, 5, мені здається, чи 94. Ну, тепер 61 за 2 години. Коротше, я приймав ванну. Коротше, будинок робив у повному своєму навантаженні, окрім бойлера. Тобто бойлер я, поки немає світла, я не включаю. А ось коли світло вже дали, то можна включити.
Так, бачимо, в принципі, 155 вольт. Але ось що я хотів сказати, бачите, ампераж 21 ампер. Тобто багато електроенергії йде на саму стабілізацію. Тому ось ці показники з цим лічильником і з цим різняться ну, у чистій електроенергії, скажімо. Тому що по інвертору у нас получається виробіток більший. Ну, я вже це казав, просто повторююся. Тобто у нас стабілізатор, коли ось таке погане світло, як зараз, докручує собі електроенергію спожиту, беручи більше на те, що він працює і стабілізує. Тобто, якщо він бере, ну давайте так, приблизно у нас є 2 кВт, 2 кВт, і у нас іде заряд 20 ампер, це десь ще кіловат. Тобто це приблизно десь 3 кВт у нас іде. Ну, плюс там трошки інвертор, але він вже показує майже 3,4. Тобто 200-300 Вт іде ще плюс на стабілізацію. Це постійно, але це залежно від
Ось від вольтажу на лінії. Якщо, наприклад, зараз би було би тут, ну, припустимо, що 190-200 вольт, то, звісно, стабілізація, навіть якщо <coughs> було би 3 кВт, то, а тут би було, наприклад, 200, 195 вольт, то, звісно, стабілізація була би менша. І менше би електроенергії споживав сам наш стабілізатор. Ось так. Так, тут у нас бачимо всього лише 8, ну, най буде 9 ампер на будинок іде. А з розетки ми вже беремо 26 ампер. Тобто у мене взагалі, я вам скажу, що автомат на лічильнику розрахований на 25 ампер. Тобто ми зараз йдемо на максимальних напругах. Ось так. Ось таке світло. 7 година вечора. Ось, до речі, про стабілізатор і про його, скажімо так, шум. Його взагалі не чути. Такі взагалі не гудіння. Гул тільки чути, якщо дуже близько тако підходити. Ось зараз він трошки гудить. І чути, ось тепер включився у нього вентилятор на обдув. Ось тут зверху він видуває, а там ззаду у нього стоїть кулер. Ось тут чути, що тут він засмоктує повітря з усіх сторін, а ось тут видуває. Ну, взагалі, повітря холодне. Він не надто нагрівається, але і у гаражі у мене тут обігріву нема, тому тут якби температура така, як і на дворі. А зараз на дворі десь, мені здається, 4 градуси чи 5, щось таке. О. І ось так. Дуже тихий. Скільки я дивився різних відео, ось на камеру було чути, що він гудить. Хоч навіть зараз інвертор може трошки перебивати, але взагалі не чути, як він гудить. Тобто він тихо працює. Ось бачите, тепер уже вентилятор виключився. А взагалі він у мене коли стояв у коридорі. Просто в коридорі коло ванної кімнати. Його ніколи не було чути, я вам чесно скажу. Так, ще одно трошки відео. Я так розумію, що інколи хочуть люди бачити, на що здатні стабілізатори, при яких струмах вони ще, в принципі, можуть працювати. Ну, зараз бачимо, у нас є 144 вольта на лінії, 150 не буде. Так, потреба будинку така і лишилася. Я тут просто, ось бачите, 4, 3,4 кВт, вже навіть 3,5 кВт.
Так, заряджаємо акумулятор 3,5 кВт, 154 вольта. Зразу скажу, що на цьому реле, коли я тільки його поклав, я поклав стабілізатор, у мене тут відсічка стояла 120 вольт. <clears throat> Тобто, в мене раз таке було, що низька напруга була і пропало світло. І я прийшов, і оказується, що стабілізатор, в принципі, він то і працював. Відсічку дала ось ця релюшка. Тут було 120 вольт, а він ще працював. 9 кВт ампер, бачите, його максимальна номінальна потужність. <clears throat> Так, ну і давайте попробуємо. Ось у мене є ось така дуйка, всі знають, що за дуйка. Підключена вона ось сюди, напряму до мережі, без стабілізації, без інвертора. Тобто заходить ось лінія у коробці. Тут виходить на стабілізатор, тут виходить на окрему розетку під зварку, під електропилу, наприклад. Ну і лінія додаткова на кухню в обхід інвертора і стабілізатора, як я вже і казав. Ну і давайте попробуємо. Бачите, є 165 вольт у розетці. Давайте включимо перше положення. Ми маємо 154, 152. Так, і стабілізуємо ми, до речі, 3,7 кВт. Давайте попробуємо включити другу поділку. Ось, працює дві поділки. Ми маємо 30 ампер, 136 вольт, 4 кВт. 4 кВт ми стабілізуємо. От щоб ви собі розуміли. 134 показує стабілізатор. Ось так, бачите, дуйка працює, теплим дує. Ось. 4 кВт. Давайте виключимо повністю. І бачимо 3,4. Тепер можна знову включити. І бачимо, що 4 кВт. Ну, звісно, із-за того, що у нас напруга маленька, 4 кВт ми беремо з лінії. Ну, так як у нас дуйка 2 кВт, із-за того, що у нас всього лише 130 вольт, вона не видає всі свої 2 кВт, вона видає буквально 500-600 Вт. Виключаємо, дивимося. Ну та, 3,6. Тобто вона видає десь 600 Вт. Ось при такій напрузі. Ось бачите, 139, 140.
Давайте перейдемо до того, що я казав за брудну енергію і чисту. Ось приклад вам за сьогоднішній день у мене навіть успіло зайти 4,7 кВт. Ну, будемо рахувати, навіть буде 5 кВт зайшло, щоб був у нас чистий рахунок. 5 кВт ми сьогодні отримали від сонця. Так, тепер перейдемо до наших лічильників. У нас є вхідне реле. Це вхідне реле саме з мережі. Ось бачите, зараз 26 ампер, 128 вольт на лінії і бере будинок 3,3, 3,4 кВт. І за сьогоднішній день ми спожили 14,12. Ну, давайте так, 14 кВт ми спожили. Тобто ми пам'ятаємо, що там у нас вийшло 5 кВт. З мережі ми взяли 14 на теперішній стан. Так, а всього зайшло у нас електроенергії майже 17 кВт. І того ми знаємо, що там 14, тут 17, тобто 3. З сонця ми взяли 5. З цих 5 кВт я ще трошки заряджав акумулятор. І з цих 5 кВт я трошки ще відправляв на будинок. А я сьогодні навіть був такий момент, що я навіть виключав мережу. Ось бачите, було сонечко. І ось тут я мережу взагалі, мало того, що був блекаут, так я ще й виключав просто мережу, бо було сонце трошки. І якраз оцих 3 кВт зайшло на теперішній стан. На теперішній стан зайшло у нас 3 кВт чистої енергії на будинок. Але чим більше у нас виходить, стабілізатор стабілізує, і чим більше я заряджаю акумулятор, звісно, цих 3 кВт це був ще теперішній блекаут, тепер відколи я знімаю. Тобто енергія бралася з акумулятора ще додатково, а тепер цю електроенергію нам треба залити в акумулятор. Тобто ми зараз, так як сонця вже нема, ми до цих 3 кВт вже виходить, що ми віднімаємо ось тим це в стабілізацію і тим, що ми зараз заряджаємо акумулятор. Того то в кінечному результаті наших два показники, що хатний, і ось цей хатний, на якому вже зараз буде 17 кВт, і ось цей вхідне реле, вони потім різняться. Тобто, якщо я з панелей беру 100 кВт, то чистими у мене виходить десь 43-45 най буде.
За цей же період часу. Тобто навіть трошки в теперішній момент, навіть трошки менше половини, тому що погода нам не дозволяє, але все ж таки блекаути, і нам необхідно тримати зарядженим і акумулятор, і також на якусь роботу стабілізатора треба витрачати якусь електроенергію додаткову для того, щоб він стабілізував і все в будинку працювало. Тому додатково він споживає ще додаткові кіловати.
Тобто, що я цим хочу сказати? Скільки би панелі в погану погоду не виробили, як сьогодні 5 кВт, то чим гірша напруга, наприклад, навіть якщо би не було блекаутів, допустимо, нема блекаутів, то ось ці додаткові вироблені кіловати, які зайшли на будинок від панелей, вони би доганялися саме роботою інвертора і роботою стабілізатора. Особливо на вечір, коли мала напруга і треба стабілізувати. Досить потужно треба стабілізувати і заганяти назад. От зараз 3 кВт. Це з урахуванням того, що я розряджав акумулятор десь на кіловат, може навіть трошки більше. Тепер треба ці кіловати загнати. І звісно, що зараз ось цей лічильник буде доганяти ось цей. Тобто чим? Зарядом акумулятора, роботою інвертора і ще додаткова робота стабілізатора. Так як у нас напруга 138, тут взагалі 136 він показує. Ну, трошки різниця, але тому то це я називаю, що це брудна енергія, ту, що ми маємо витрачати ще додатково на стабілізатор і на інвертор. А сюди вже заходить чиста. Після цього лічильника у нас вже нема ні стабілізації, у нас нема ні потреби інвертора. Тобто, що видав інвертор через себе, через байпас і через підміс, і через акумулятор, то ось тут точно пораховано. А це у нас брудна. Тому то так ось у мене місяць, сьогодні 20-й день, і маємо, по-моєму, 100, 105 кВт. І, по-моєму, 45, якщо я не помиляюся, або 40, 43 зайшло на будинок. А решта потихонечку розтворяється ось у цих потребах.
І так, доходить у нас вже 11 година. Акумулятор, в принципі, вже заряджений. Давно стоїть. В принципі, у нас тут все окей.
І ось бачимо, пік споживання електроенергії впав як в мережі, так і у мене. Ось бачите, 1 кВт. Це, напевне, в баню включився мотор. Ось так. Все заряджено і все вже працює в стандартному штатному режимі, без ніяких перенавантажень.
Так, ну що, давайте по цьому відео вже підводити ітоги. Так, вхідне реле. Давайте подивимось, що у нас тут. Лишилося ще у нас година до завершення цього дня. І ми маємо 19, майже 19,5 кВт зайшло у нас з мережі. <clears throat> Тепер подивимося, що у нас показує лічильник хатний. Так, 20 кВт і 200 Вт. Тобто, сміло можна сказати, що чистої енергії у нас сьогодні зайшло 1 кВт. Хоч, в принципі, від панелей зайшло майже 5. Ось так. Ось що я хотів сказати на рахунок чистої і брудної енергії. Так, дивимося, що бойлер у нас сьогодні спожив аж 13 кВт за сьогоднішній день. І в цьому місяці 195 кВт. <clears throat> Так, подивимося ще насос. Насос кіловат. Ось, будь ласка. Тобто, можна сказати, що 13 кВт у нас з'їла тільки ванна кімната. Так. Ну і в принципі все. Ось на такій ноті будемо завершувати. Всім мирного неба, слава Україні! Пока, до нових зустрічей. Коментуйте, пишіть, як у вас проходить блекаут. Одним словом, тримаємося. До скорого.